Это отбой. Сейчас дядя скажет. Така судьба, понимаешь? Все вроде. Зараз розробляємо всі потрібні чохли, сумки, все, що треба для хлопців туди на передову, для ЗСУ і так далі. Що саме можна казати? Це павербанки, це наповнення машин, інколи різні задачі, тобто це не поточне, а, наприклад, приходить машина, їм треба зробити повне затемнення, так? Це якісь там двойні шторки з якимись специфікаціями. Ми це робимо, тобто це треба швидко придумати як, швидко зробити, віддати і щоб машина поїхала. Я конструктор. Якщо в електроніки там у хлопців це називається інженер, то скажімо, в пошитті, там, в творчій такій професії, а це більш творча професія, то це конструктор. Але ж я і все інше роблю, і шию, і іспитую, а потім вже дівчатам передаю, вже як це потрібно зробити. Я знала, що буде війна. Сопротивлялася, але знала. Тому тривожний чемоданчик в мене був, але не було розуміння, що це таке взагалі. У мене двоє дітей, собака, кошка, аксолотль, і що у нас ще сомік. І ми уїхали в Черкаси. І я зразу знайшла роботу, і саме воєнка була. І от там я побачила, що таке цех. Я там опинилась саме в той час, коли мій друг почав виробляти ці павербанки, а я вже знаходилась в Черкасах, і я вже вивчала технологію військову пошиття, що таке системи молі, що таке зброси, що, ну, все це виготовляли, і я вникала во всі ці нюанси. Тобто вже є якийсь багаж знань, ти знаєш, як це правильно робиться там по натовським лікалам і так далі. І ти, ну, це школа така. І коли вже знайомий сказав, треба срочно шити чехли, я кажу, ні-ні-ні-ні-ні. А потім він мені показав, що йому пошили на підприємстві, де вони прям от заточені на оці всі штуки. І я сказала, ти що, так не можна робити, дай краще я. <laughs> Тобто я ще в Черкасах шила вже перші сумки, і я попросила дівчат в суботу залишитись і відшити мені 22 чохла перші. І вони всі погодились.
Майже за копійки, там, ну, взагалі я ж не могла багато дати, скільки було, стільки й давала. Ну, ми всі відшили, ми встигли. Головне мені було встигнути в срок, зробити як треба, і щоб воно було все чітко. Відправили і все. Ми вернулись і почали шити. Спочатку ми з доці вдвоєм це шили. Потім вже дівчинка до нас приєдналась. Потім, коли ми розуміли, що навіть ми удвох не встигаємо за хлопцями, бо хлопці роблять паверів більше, ніж ми шиємо чохлів, приєдналась ще одна і ще одна допомагає вже, тому що не вистачає ні часу, щоб і все підготувати, і нарізати ізолони, нарізати там стропи, це ж все треба, а треба ще закупити все, а треба все ще знайти поставщиків. А у нас пріоритет, щоб все було українське виробника. Ну, тобто, думаю, так, треба знову якусь людину шукати, щоб допомагала, бо зашиваємось. Нам хлопців не вистачає рулони тягати. <laughs> Я навіть давала об'яву, думаю, може хтось там після поранень, може, не знає, чим йому зайнятись, то я їм теж роботу знайду. Можна і рулони потягати, і покроїти. Ну, всі так довкола кажуть, швейний цех. Ну, я би сказала, що це наша якась майстерня, там, лабораторія. <laughs> По-перше, ми всі чарівники. Ми тут всі не просто так об'єдналися. І те, що ми виробляємо, я так і називаю, це як защита. Тобто хлопці роблять павербанки, які дають життя хлопцям, можливість виживати, зв'язок і так далі. Інженерний корпус. Вони придумують, що напхати в коробку, а ми робимо захист для цього зв'язку. Ну, скажімо так, ці чохли, вони і є захист. Отак життя, бачите, як воно повертає. Притягуються люди, які не тільки зараз потрібні, але й в майбутньому будуть потрібні. Ми ж не будемо все життя воєнку шити, війна закінчиться, ми будемо знову шити платічки, дитячий одяг, ще щось. Ну, воно життя ж буде зовсім інше. А команда вже є. Привіт! Чокнутий інженер. <laughs> Вот и он. Привіт. Ой! Отойди от шелка.
Я тоді пішов до третьої штурмової, я тут вже давно.
Це мої друзі. Ми всі якось вже і до війни дружили.
Але різними там течіями займались, але були все одно поруч. З року, мабуть, 12-го ми поруч. Ми спілкуємось. <laughs> Я в них випитую, що у них новеньке зарані, щоб знати, до чого бути готовим. Коли тобі приносять, тобі треба знати, скільки воно може важити, де його будуть тягати, щоб воно було зручно, щоб воно ж там не поодривалось нічого. Коли тобі треба пошити якийсь чохол, рюкзак, сумку, ти ж спочатку уявляєш, розмовляєш з хлопцями, де там що потрібно бути, десь вентиляція, десь там на замки, щоб швидко було, десь там, щоб краще трималось, наприклад. Ти збираєш цю інформацію, в картинку це все в голові вирісовуєш, а потім це розкладаєш як пазл вже на бумагу. Малюєш, вирізаєш, потім зшиваєш, розумієш, так чи не так, де важкі вузли, де ти їх не можеш пройти на машинці, значить, ти щось не так розробила. Починаєш перероблювати. Інколи один чехол від початку до кінця, щоб продумати його, намалювати, відшити, і це перший варіант, десь тиждень уходить. Потім після цього першого варіанту йдуть випробування. Це кожного разу, і ти думаєш, ні, це неможливо, ні, я не хочу. Оце спочатку ні, а потім, ну окей, ну добре, вроді в голові намалювала, спробували пошити. О, так це ж реально, <laughs> це можливо. Те, що я раніше займалась, воно допомагає, тому що ти уявляєш, як воно повинно бути, і коли ти конструктивно розумієш, як це ще й пошити, то воно легко. Вчилась на художника декоративно-прикладного мистецтва, а потім пішла працювати в театр ляльок. Пропрацювала 24 роки. А далі я переїхала в Київ, познайомилась з реконструкцією, і це мене зацікавило, я навіть не знала, що люди таким цікавляться. І так шила реконструкцію, рольові костюми, косплеї. А потім почалась війна повномасштабна. Ну, ще до цього ми шили деякі чехли там на танки, на бронетранспортери. Ну, це таке було інколи. Це ще 15-16 роки. Вона якось поруч, ця воєнка була. Але внутрішньо зовсім не хотілося, ну, це робити. Знову буде важко це згадувати. Воно як день сурка. Кожен день все те ж саме. Нема такого, щоб вихідний був і ти там щось зробив, да? На вихідні, як люди вдома роблять, або там кудись ходять. Такого ж нема. Ти все одно мислями тут, ти працюєш. Ресурсу нема, і той ресурс, що ти знаходиш, де поповнитись, він швидко уходить, тому що треба його дівчатам дати, дітям дати.
Ну, він швидко закінчується. Я скажу так, що мій круг друзів, там, знайомих настільки став чище. Ну, нема таких людей, які в тебе забирають енергію. Ми всі, знаєш, як один клубок, ми наповнюємось. Хтось десь кудись виїхав на той же там нуль, да, приїхав з емоціями, ти знову поповнюєшся. Негативна енергія також поповнює, тому що ти розумієш, так, значить, мало працюєш, значить, треба більше. І коли там сумки приходять на ремонт, ну, павербанки, наприклад, приходять на ремонт, ти бачиш сумку, котру ти шила там на початку війни, і вона в доброму стані, ти такий: ого, круто, клас, недаремно. Ну, це мотивує. Мотивує хлопці, коли приїжджають з передової і кажуть дякую, це мотивує. Мотивує, коли є обратка, кажуть, що б ще хотіли. І команда така. Всі такі. Всі такі чокнуті, ну, всі пониють знову без вихідних, нічого нема, але ж все одно всі ходять і все роблять, понімаєш? Ну, ніхто ж не зупиняється. Здається, що раніше час був довший, і за день ти міг більше зробити. А зараз тобі кажеться, що в добі мало годин. А ти хотів ще з дитиною поговорити, там книжку почитати, кіно подивитись, там по парку пройтись. Ні, нема. Відпрацював, домой вже приходиш, а ще думаєш, ага, там щось треба переробити, а там можна так, а то можна сяк. Ну і все. І часу нема, вже треба лягати спати. Зранку встаєш те ж саме. День сурка. Ну, зараз у всіх так. Потрібна перезагрузка і все, і далі пашеш. Треба все це встигнути. Поєднувати, ну, важко, да, важко. Я собі нагадую, що я мама. Знаєш, у нас так в родині ми всі як друзі. Градація тільки була на початку війни, коли я сказала, що все, тепер я генерал і прикази не обговорюються. Зараз нема такого, зараз, як і тут, ми всі робимо одну справу, так і в родині. Я сьогодні там втомилась, моя доця приготувала їсти. Післязавтра і Тимофій щось нам зробить, там устроє звану вечерю, як він любить. Приходиться відриватись від процесу тут і думати про те, що в тебе ще дитина, і їй треба розвиватись. Просто там знайти няню, да, яка буде допомагати, але ж це не зв'язок з дитиною, це треба з ним спілкуватись. Хочеться світ краще зробити, почни з себе. Отак ми і починаємо. Ми з себе почали. Зараз вже почала мріяти. А це класно. Класно, коли ти починаєш щось бажати. Це, мабуть, перші місяці, як я вже Страшно так казати, але дозволяю собі мріяти і щось бажати. Не знаю, ну, тому що я така чокнута. Як я хлопців називаю чокнуті інженери, ну от і ми теж чокнуті інженери, чокнуті швеї. Я повернулась до того, що я придумала ще до початку війни, чим би я хотіла займатися. Але це знову зв'язано з пошиттям. Я би шила для діток маленький одяг. Для діток і родини, тобто це family такий лук. Але є нюанси, це для дуже маленьких діток, для недоношених діток. Я про це мріяла, це хотіла. І вже коли почалась повномасштабна, то вже тоді з'явилась і назва, вона прийшла. І ну, це не уходить на другий план, воно є паралельно, я про це паралельно думаю. І це правильно, тому що коли ти думаєш про те, що ти вже починаєш робити, коли би скінчилась війна, то вона швидко скінчиться. Це підтягуємо <laughs> позитивом. На оцій енергетиці воно все і тримається. Кожен при ділі і кожен знає, що він повинен робити, і чим, і заради чого це робиться. Це головне. Я не уявляю, якби я це не робила, що б я робила. Ну, нема в мене таких питань. Прошу не зупинятись, донатіть і знати, що це дуже потрібно. Це дуже важливо. Не вип'єте каву, задонатьте 5 гривень, 10 гривень. Хто скільки може, це дуже важливо. Це дуже важливо. Хлопців це мотивує. Вони дякують дуже, їм це дуже потрібно. Вони ж повинні знати, що тут в тилу, що це все не напрасно. Ми їх чекаємо, ми робимо все можливе, щоб вони прийшли сюди і недаремно вони там кров проливали. І втрачали своїх побратимів, наших батьків, чоловіків, синів. В цей час треба бути корисними.